Ви з нами разом? Ваш вибір є єдино правильним. Ми разом, разом у території щасливого дитинства, мешканці якого гордо стверджують: мій палац, мій дім, мій захист, а ще моя держава, що має свій герб, гімн та прапор. Ми і маленькі, і не надто, вже понад 70 років пишаємося своїм палацом, присвячуючи йому свої досягнення, злети, висоти. Бо Рівненський міський палац дітей та молоді – це ми самі. Це гарантоване майбутнє нашої держави. Отож підемо разом до ПДМ. І розпочнемо ми, як завжди, з найголовнішого. А найголовнішим на сьогодні є те, чому, власне, і присвячена кожна з наших програм – взаємопроникнення Рівненського міського палацу дітей та молоді та світової спільноти. А ще традиції палацу. І поважнолітні, і повнолітні, і зовсім юні, і новонароджені. Отож про юні традиції, юнь та взаємоінтеграцію. Вже сьомий рік поспіль у нашому абсолютно західноукраїнському місті з великим успіхом проводяться змагання з абсолютно східного танцю – беллі-денс, себто танцю живота. І зорганізовує ці суто жіночі баталії першість України, Української ради танцю та Української федерації сучасного танцю з орієнталь в усіх лігах, від дебютантів до професіоналів, та в усіх номінаціях – імпровізація, класичний беллі-денс, народно-фольклорний беллі-денс, шоу-орієнталь, ф'южн-орієнталь, табла беллі-денс та фітнес-беллі-денс – не хто інший, як палац, вірніше палацівський клуб східного танцю «Орхідея». Окрім самих змагань, понад сотні танцівниць, у програмі заходу було ще чимало цікавинок, як то виступи чемпіонок світу та Європи, акомпанемент на таблі Ваїля Абасі та унікальний національний турецький танець танура.
Каждый год у нас и лучше, и лучше, вот уровень растет. То же самое у нас организаторы, как обычно, удивляют всегда теплые, хорошие отношения со всеми и хорошая организация. Поэтому сегодня было все отлично. И тоже место тут, как обычно, подобалось. Вот это дворец детей.
Очень теплый прием, в чем мы имели возможность убедиться. Также хочу сказать, что очень все технически было хорошо обустроено, и освещение, и музыкальная аппаратура. Очень надеюсь, что эти соревнования будут повторяться каждый год, и мы будем иметь возможность еще раз судить, еще раз танцевать на этой сцене. Большое спасибо за выбор такого места проведения, потому что сцена была очень комфортной, очень красивый зал. Большое спасибо.
Я як тренер дуже рада за успіхи вихованців свого клубу, тому що вони ростуть завдяки таким турнірам можна бачити, як діти розвиваються. Як тренеру, як педагогу мені дуже приємно. Мені дуже приємно, що ми працюємо в палаці і що наш палац відомий вже на всю Україну. Наш турнір набирає обертів і набирає рейтингу, статусу.
Нагороди знайшли своїх героїв, вірніше героїнь, і значна їх частина залишилася в орхідеї, з чим ми її вітаємо. А ось це семирічне малятко завоювало відразу три перших місця.
Я вже четвертий рік ходжу на східні танці. От, я вдома, коли тренуюся, то моя сестричка стає зі мною і танцює теж. Я їй хочу допомагати, але вона каже: ні, ні, я буду сама.
Аня, тихо, тихо. А коли я танцюю бок, то мене вискачають, бо я кругом.
Цей танець, він для мене підходить, він мені подобається. І мотив музики подобається мені в ньому. Я дуже люблю танцювати.
І, можливо, на 10-му Захаріті саме цей дует здобуде першість України. А чому би ні? А наразі знову про взаємопроникнення. Цього разу, так би мовити, гастрольне. На Червоній руті, відомому знаковому українському фесті, традиційно відзначились палацівські фольклористи ЕКЦ «Веснянка». І саме відзначилися вдало і переможно. Цьогоріч між собою змагалися рекордна кількість фіналістів – понад 900 молодих виконавців з усіх областей України. І найбільше, понад 600 учасників було в автентичному фольклорі. Отож перші премії повезли додому фольклорний гурт «Веснянка», співочий гурт ЕКЦ, інструментальна капела «Веснянка» та солістка-інструменталістка Олена Шевчук. Третя премія дісталася Анні Возняк та Наталії Кузьмич, сольний жіночий спів. А етногурт «Сільська музика», гурт троїсті музики та Юлія Миколайчук, лауреати фестивалю «Червона рута 2011», брали участь у гала-концерті фесту.
Враховуючи результати з успадкування традиційної культури краю дітьми та молоддю в етнокультурному центрі «Веснянка», організатори та дирекція «Червоної рути» планують провести семінар-практикум для керівників фольклорних гуртів з усієї України на базі Палацівського ЕКЦ. Що ж, палацові не звикати гостей приймати. А ми продовжуємо про взаємоінтеграцію гастрольну. І цього разу не зовсім традиційно. Днями у столичній галереї «Мінус-4» відкрили карикадурку – першу персональну виставку шаржів карикатур лідера завжди палацівської двічі народної рокобілі команди «От Вінта» Юрка Журавля. Тут і малюнки Журавля для нової книги братів Капранових «Мальована історія незалежності України», книги Мазепа «Крок до правди» та роману братів Капранових «Щоденник моєї секретарки». Але найчисленніша когорта об'єктів шаржів – українські та не лише зірки та отвінтові друзі. А на презентації карикадурки От Вінта ще й презентували українському загалу новий кліп. А ось такий.
Посіяла баба, посіяла баба конопель, посіяла баба, посіяла баба конопель, конопель, пель, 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 конопель, пель, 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 конопель, пель, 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 ой да конопель, конопель, пель, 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 конопель, пель, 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 конопель, пель, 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 ой да конопель.
Ну а наразі найголовніший палацівський анонс. Цьогоріч виповнюється 20 років профільної освіти у ПДМ. Що це таке, з чим його їдять та як це починалось? Тоді все було вперше, в середині 80-х. Вперше палац, тоді ще піонерів та школярів, замислився. Ні, не про сенс життя навзагал, хоча і це було присутнє в його роздумах, а про сенс життя палацівських дітей у палаці. А роздумувати і замислюватися було про що.
Не так ще давно я стороною обходив цей пишний палац. І ви знаєте, напевно, чому. Обходив стороною, бо тут ідеалом був дух Павлика Морозова.
Ні, привид комунізму особисто не лякав дітей, бродячи палацівськими коридорами та аудиторіями. Та все ж, діти в ті часи, як власне і все суспільство, були по маківки заідеологізовані тим же суспільством. З них планомірно вирощували майбутніх будівничих комунізму зі властивим цим самим будівничим стійким моральним кодексом. А гурткова робота, заняття в гуртках за інтересами, сприяла розвиненню та поглибленню відчуття колективізму та слугувала реалізації амбіцій дорослих. Яким чином? А ось так. Керівники колективів чи гуртків елементарно вимуштровували діток різного ступеня підготовки, не даючи системних знань з того чи іншого предмету. Власне, системність як така була присутня, але продиктована вона була саме тим часом і саме тією загальнодержавною метою.
Хочеш танцювати – танцюй. Хочеш моделювати кораблики – будь ласка. Та, власне кажучи, застосувати свої вузькоспеціалізовані навички без знань та вмінь у реальному житті тобі буде важкувато. І ще, але це, напевне, найголовніше. У дітей була цілковито відсутня глибинна внутрішня мотивація. Лише одиниці чітко та обґрунтовано усвідомлювали, чому та задля чого вони тут займаються. Були глибоко переконані в правильності і потрібності власного вибору, та завдяки цьому, врешті-решт, у майбутньому отримували можливість моделювати власне життя. Отож палац замислився і почав діяти. Цілеспрямовано та поетапно. Спершу з інфраструктури технічних гуртків палац створив політехнічну школу. В ній дітки, використовуючи надбані базові технічні знання, у подальшому могли обрати будь-який технічний напрямок. Вона була своєрідним ноу-хау, бо сприяла розвитку комплексності саме у підходах до технічної творчості. Спільно з учнівським науковим товариством спонукала до розробки практичних та прикладних проєктів та створення дитячих виробничих кооперативів товариств, які займалися безпосередньо реалізацією продукту, що створювався на замовлення і за плату. Тут було бюро добрих послуг, де займалися рекламою, ремонтом палітурок книг, пошиттям спецодягу для уроків праці та технічних занять, ремонтом побут радіотехніки, працював фітобар. І все це було передвістям сьогоднішньої соціалізації. А поступ тотальної демократизації та глобальна переоцінка системи цінностей надихнули палац на залучення дітей до участі в керівництві життям. Спершу палацу, потім цілого міста. Так народилися добрі традиції. Дебати між дітьми та міськими урядовцями, а пізніше в 90-х – дні дублера, дні самоврядування, передноворічні зустрічі з міським головою. Це сподобалось і дітям, і палацу. У 1989-му окрилений думкою та успіхом палац на всеукраїнському семінарі позашкільників на всю Україну заявив про новий погляд на систему та, власне, про докорінну зміну парадигми позашкільної роботи, про максимальне наближення цієї самої роботи до реалізації потреб самої дитини. Домінантою став не ідеологічний процес навколо дитини, а її внутрішній власний розвиток, її бажання, те, що є гранично важливим для її майбутнього. Звісно, така позиція палацу спричинила ланцюгову реакцію в українському позашкіллі. Міністерство народної освіти України наполегливо рекомендувало вивчати та запроваджувати досвід Ровенського палацу усім закладам позашкільної роботи. Ретельне вивчення та узагальнення палацівського досвіду тим же міністерством та ЦК ЛКСМ України дало палацові можливість подальшого руху в напрямку наближення його роботи до дитини, її можливостей і здібностей та пошуку і створення активніших і змістовніших форм навчання, вкрай важливих для життєствердження дитини як особистості.
Отож палац продовжує працювати над моделлю власних профільних шкіл. І ще в запіонерено закомсомоленому Радянському Союзі у 1990-му першим і єдиним кардинально змінює власну назву, підкреслюючи тим самим свою незаідеологізованість та сприяння саме життєствердженню дитини. Із Палацу піонерів та школярів стає палацом дітей та молоді.
Ця діяльність підвела реальну базу не тільки під зміну змісту роботи всього палацу дітей та молоді, але й форм існування в нових політичних, соціальних, економічних умовах державної кризи.
Далі більше. У перші дні незалежності України палац створює експериментальну профільну групу народної культури на базі одного класу однієї з рівненських шкіл. А наступного 92-го відкриває першу в Україні школу народної культури. Школа мала три профільні відділи – хореографічний, вокальний та образотворчого мистецтва. А народознавство та основи акторської майстерності викладались додатково на всіх трьох відділах. Діти отримували знання не лише з профільних предметів, а й з тих додаткових, що були конче необхідні і майбутнім танцюристам, і майбутнім співакам, та й просто для вміння спілкуватися. Так запрацювала система профільного навчання, вже саме навчання, а не просто позашкільної роботи. І понеслось. Палац вивчав інтереси та потреби сьогодення і відкривав усе нові й нові профільні школи. У 93-му двері бажаючим здобути основи економічної освіти прочинила новостворена школа бізнесу, котра, до речі, у 96-му першою і досі єдиною в Україні отримала ліцензію на допрофесійну підготовку бухгалтерів, управління акредитації Міністерства освіти України, і в подальшому стала базою для створення в Рівному економіко-правового ліцею. У 94-му хореографічне, вокальне та художнє відділення Школи народної культури виросли в окремі профільні школи – хореографічну, музичну та школу образотворчого мистецтва. А сама школа народної культури стала гуманітарною школою з відділеннями народознавства та іноземних мов. У 95-му відділення іноземних стало профільною школою, а в гуманітарну школу влилися відділення правознавства та журналістики, з'явилися екологічна та театральна школи, школа інформатики, виокремились профільні школи спортивного бального танцю, народного танцю, сучасної хореографії, спортивні школи східних єдиноборств та художньої гімнастики. Загалом у 97-му у палаці вже працювало 13 профільних шкіл. І всі 13 пройшли ліцензування на обласному рівні на надання профільної освіти. Паралельно зі школами діяли тримісячні курси секретарів-діловодів та операторів ЕОМ.
Використовуючи існуючу в місті мережу позашкільних закладів, виробничу інфраструктуру міста, покласти на дані позашкільні заклади не лише організацію дозвілля дітей та молоді, а й створення умов для початкового професійного навчання та профільної підготовки.
Саме у 94-му і розпочався експеримент зі створення моделі профільної освіти. Спершу на рівні міста. 95-96 роки на обласному рівні, а в 97-му Міністерство освіти і науки України та Інститут змісту і методів навчання Міносвіти оголосили Рівненський палац дітей та молоді першим експериментально-дослідним педагогічним майданчиком з теми «Роль творчої особистості в системі допрофесійної підготовки позашкільного закладу». А науковим керівником експерименту стала професор, кандидат педагогічних наук, завідувачка кафедри теорії та методики виховання РДГУ Тамара Дем'янюк.
Я спробую захистити ту модель позашкільного закладу нового типу як центру до професійної підготовки.
Отож палац успішно експериментував і знову ж першим і єдиним в Україні успішно завершив свій експеримент у знаковий час на межі тисячоліть у 2000-му. І переконливо доказав профільній освіті бути. А потім на огляді моделей позашкільних закладів України палац став одним із найкращих. Потім, за результатами експерименту, палац видав солідну книгу «Нові технології позашкільної освіти та виховання». Потім, і це все у тому ж 2000-му, презентував її на всеукраїнській науково-практичній конференції, котру сам же зініціював, зорганізував і провів. І ще один результат титанічної наукової праці палацу. В основу нормативів позашкільної освіти України покладено багато палацівських напрацювань в контексті профільного навчання та профільної освіти. Власне, саме те, про що йшлося, йдеться і йтиметься у щоденному житті палацу. Те, за що він стояв і стоятиме, стверджував і стверджуватиме. Здавалося б, начебто все. Напрацювали. Експеримент завершено, ідею захищено, шлях потверджено, лише торуй його. Та палац, створивши власну маркетингову стратегію, простує далі, постійно реорганізовуючись, своєчасно чуйно реагуючи на потреби сьогодення. А як же, все тече, все змінюється, якісь структури об'єднуються, якісь нові народжуються, щось продовжується, щось міняється, щось розпочинається. На сьогодні Рівненський міський палац дітей та молоді об'єднує в собі 9 профільних шкіл, 4 спеціалізованих профільних центри, 3 спортивні школи та 22 художні, зразкові та народні колективи, що діють на базах профільних шкіл і де юні артисти різних спеціалізацій реалізують власні компетентності, сформовані під час навчання саме у профільних школах. 20-річний шлях палацу – це справжня еволюція від гурткового підходу до визнання нової освітньої парадигми у сенсі профільної освіти. Формальні, себто справжні знання та визнання у неформальній освіті. І шлях цей палац торує далі, бо є в ньому діти. Діти, задля усвідомленого та свідомого майбутнього котрих палац живе. Діти, завдяки котрим світ, Європа та й Україна щодня пригадують собі, що є в нашій державі таке собі місто Рівне, а в ньому така країна ПДМ. А в ПДМ безмежно талановиті і залюблені у свій палац діти. Палац легкого життя не шукає, бо працює не на себе, а на місто, державу, Європу, світ. Схоже, незабаром візьметься і за галактику. Попереду нові ідеї, нові проекти, нові рішення, нові здобутки, нові перемоги, нові нагороди. Далі буде.
Рівненський міський палац дітей та молоді репрезентує 20 років профільної освіти ПДМ. 7 та 8 листопада у палаці президія Європейської асоціації установ неформальної освіти дітей та молоді, міжнародний форум, естафета конкурентної майстерності, майстер-класи педагогів палацу, брифінг з успішними випускниками ПДМ, флешмоб-інсталяція на виставці школи образотворчого мистецтва, посвята в депутати парламенту дітей Рівного та народження нової традиції, молодіжна тусовка «Драйв-провокація» з Отвінта 8 о 19. А 7 о 19 саме ти станеш свідком справжнього сходження справжньої лавини творчості. Арт-хепенінг-шоу «Сходження», грандіозний концерт зірок палацу різних поколінь. 7 о 19. Не втрать нагоди зануритись у творчість. Пройди сходження разом із палацом. Ну що, підемо разом до ПДМ? Наступного разу дивіться, як від ліхтаря запалював ліхтарт, як палац 20-річчя профільної освіти святкував та президію ЄСІ у гості приймав. Це та ще багато цікавин про нас. Ми разом. Разом у території щасливого дитинства, мешканці якої гордо стверджують: мій палац, мій дім, мій захист. А ще моя держава, що має свій герб, гімн і прапор. Ми і маленькі, і не надто, вже понад 70 років пишаємося своїм палацом, присвячуючи йому свої досягнення, злети, висоти. Бо Рівненський міський палац дітей та молоді – це ми самі. Це гарантоване майбутнє нашої держави, бо це палац.